Надія Шевлякова. Борщ з вушками. Наталя перебирала квасолю. Біля ніг терлася сіренька кішечка з біленькою плямкою. Її місяць тому подарували у службі соцзахисту. Тоді це було мишасте перелякане кошеня, яке боязко ховалося у пазусі. Коли скупала вдома та підгодувала трохи, шорстка розпушилась, на грудях біленька квіточка показалася, ну, пушок і ніяк інакше. Погладила шорсткою рукою, кицька одразу стрибнула на коліно, а Наталя жалібно зітхнула. Не бачить тебе, Сашунька, порадів би, посміхався б на всі 32, як любив повторювати. Згадала, як колись прийшла додому з роботи, а вони з сестрою Тетянкою стоять, мов солдатики біля гардеробу, дверцята підтримують. Одразу відчула, що нашкодили. Якусь капость чинили, щось приховують. Примружила очі. Ану, швиденько мийте руки, підемо вечеряти. А вони ані руш. Стоять, з місця не зійшли. Уже потім зізналися, що маленьке котенятко додому принесли і у шафі сховали, щоб мама не лаяла. Давайте краще його нагодуємо, під стіл запустимо, колір роздивимось, ім'я придумаємо, сміялася разом із дітьми. Після того дня Саня постійно носив додому покинутих на призволяще тваринок. Довше всіх Мурка прожила. Коли хтось заходив, вона одразу до Сашка на плече стрибала або на голову залазила і там сиділа. До дитсадка, а потім до школи проводжала і зустрічала. Кумедна була. Особливо киця любила з господарем куховарити. Той не лише грінки вмів підсмажити чи яєчню, а інколи міг налисники приготувати. Коли до школи пішов, то вже й супи, борщі варив, навіть смачніші, ніж у мами. Може, тому одразу після закінчення школи вирішив освоїти професію кулінара в місцевому ліцеї. Там він познайомився з майстрами більш чоловічих спеціальностей, зварювальника, муляра. Дуже сподобалось копирсатися у моторах після занять на факультативі. Буду автослюсарем, вирішив для себе. Ремонтуватиму автомобілі та мотоцикли. Тож вдома із запчастин почав збирати мотоцикл. Хлопці-однолітки розповідали про цікаву і прибуткову професію машиніста. Вони мріяли про тепловози та далекі мандрівки залізницею. Мамо, ти не будеш проти мого навчання на машиніста у Люботині? Он Андрій Косенко збирається вступати. Та хто ж буде проти, якщо син прагне до кращого життя?
Коли повернувся, то одразу став помічником машиніста у депо Смородино. Ніколи тепер не прибігав на обід. А ми на роботі харчуємось. У їдальні ж дорого. Та ні. Готую супи у цеху. А було й таке, що готував борщ на основі, де перебували з тимчасовим ремонтом. Дядько Анатолій, це наш машиніст, мов рідний батько. У нього в запасі всі продукти присутні, ну а м'ясце купуємо у магазині чи на ринку. Аромат вареного борщу заполонив тоді все депо на основі. Частували всіх. Наталія Олександрівна тоді полегшено зітхнула, не пропаде син. Коли у військкоматі записався до української армії, то навіть не сказав про це. Сину, ти добре подумав, перш ніж прийняти таке рішення. Там війна, там стріляють, там вбивають. Мамо, не хвилюйся, я ж не один. Ми удвох з Андрієм підемо. Я там борщі варитиму. З вушками. Сину, не дури маму, я ж прочитала, що ти сапер повітряно-десантних військ. А там вишкіл потрібен, битися на ножах вчать, не лише захищатися, а й нападати вимагають. Та я на своєму мотоциклі одразу ж втечу, або ополоником як дам у вухо, а там ополоник, як у нас кувалда, жартував Саня. А 27 жовтня 2021 року, ще до початку повномасштабного вторгнення рашистських військ в Україну, мама отримала похоронку на свого сина Олександра Володимировича Пономарьова та почесний знак за героїзм та мужність посмертно. Наталія думала тоді, що розум втратить від розпуки та горя. Однак, коли прийшла до соцзахисту, то разом із слушними порадами отримала кошеня, яке вже стало гарненькою кішечкою. А щоб не плакати тихцем у хусточку, пішла до волонтерської організації, щоб долучитися до благородної справи – плести маскувальні сітки для наших воїнів ЗСУ. Спочатку нарізала стрічки, згодом навчилася їх швидко прив'язувати, можливо, скоро довірять плести маскувальні халати кікімори та накидки на каски. Тепер вона стала спокійнішою, упевненішою. Знає, напевно, що син пишався б нею, жартував би, цілуючи материнські, сколоті жорсткою тканиною руки.